Іван Франко, Лис Микита. Переробив Максим Рильський. Пісня сьома. Був у замку льох підземний, страшно вогкий, страшно темний, там заперто в'язнів трьох. Кіт мовчить, медвідь куняє, а неситий проклинає. Ах той лис, бодай він здох! Час обідать. В'язні наші не привикли бідні каші арештантської вживать. Хто ж би радий був помиям, як по мисці налили їм, почали вони плювать. Довго вовк сидів і думав, далі з жалю як зарюмав, як завив, як заридав. Спільникам в нещасній долі про свої пригоди в болі ось таке він розказав. Небо, земле, синє море, про моє велике горе хай відомо буде всім. Про гіркі мої страждання, про тяжкі поневіряння вам сьогодні розповім. Вовком звуть мене неситим, дорікають апетитом. А чи ж винен я, скажіть? Живота, на жаль, я маю, животові догоджаю, бо живіт давай, кричить. Вовк прожера, вовк неситий, вовка треба завжди бити, завжди смерті гідний він. А що вовк той голодує, жінку й діточок годує, не згадає ні один. Вовк грабує, убиває, а що вовк сумління має, що душа йому болить, що він серцем незрадливий, милосердний і чутливий, то про це і не кажіть. Я ж і чесний, і побожний, і якби світ був весь порожній, шлунок завжди повен був, я б такий був добрий, вірний, і лагідний, і покірний, я б усяке зло забув. Я й тепер, та що й балакать, як почне живіт мій плакать, в серці жалощі й мовчать. А проте за серце добре, милосердне і хоробре, стільки мусів я страждать. Раз на лови йду я радо, аж гусей стрічаю стадо. Гуси, гуси, вас я з'їм, гуси кажуть. Їж, вовчище, лиш хвилиночку зажди ще, помолиться дай нам всім. Ну, моліться, добре діло. Підняла угору крила вся побожня їх сім'я. Підняла, загелготіла, геть від мене полетіла, і зостався дурнем я.
Зирк, свиня лежить в калюжі, а при ній гарненьких дуже поросяток штук із сім. Гей, свине моя любенька, вилізай-но та швиденько я твоїх малят поїм. Добре, їж, коли охота, крикнула свиня з болота. Тільки бач, один тут гріх із гріхів найтяжчих в світі. Поросята, бач, не миті, як же ж будеш їсти їх? Справді, клопіт, що робити? Слухай, каже, мій неситий, там он річка і млинок. От ходімо з нами, брате, трошки маєш ти пождати, там обмию я діток. Так, усіх обмию з бруду і одно за другим буду прямо в рот тобі кидать. Ну, подумав я, чудесно, от свиня розумна й чесна, свинки вже ж не полетять. От до греблі підійшли ми, у воді свиня з малими хрюка плюска муркотить. Ну, міркую, річ важлива, заважати неможливо, треба ж їй діток помить. А вона побігла прямо, заставку взяла зубами та й угору підняла. Воду заставка держала, як держати ж перестала, то вода пішла й пішла. Ох, пішла ще й зашуміла, та мене як підхопила, підхопила, закрутила, страхом серце обняло. Думав я, що страчу душу, поки видряпавсь на сушу, вже свиней мов не було. Став я мокрий та й міркую, кат би взяв чистьоху тую, через неї я здурів. Де ж ото у нашім краї вовк такий дурний буває, щоб свиней умитих їв? Ухваливши постанову, що дурним не буду знову, йду я, з голоду пищу, аж дивлюсь, баран блукає. Я до нього не втікає, от я здалека й кричу: «Стій, баране, стій, рогатий, маю щось тобі сказати». Став баран, кричить мені: «Ну, які там маєш вісті? Та тебе я хочу з'їсти, правда вісті чарівні?» А баран, ну хто б подумав, не злякався, не зарюмав, а вклонивсь мені до ніг. Я щасливий, що зустрів вас, я ж три дні уже глядів вас. Вам назустріч сам я біг. Хай тікають інші вівці, я ж баран самоубивця, в світі вже не жить мені. Люд мій весь в неволі гине, ви лиш друг його єдиний, і мені ви не страшні.
Річ таку почувши дику, я в задумі звисив пику і йому промовив так: що це, блазню, ти торочеш, і чому ти вмерти хочеш, не второпаю ніяк. Постривайте но хвилину, я скажу, за що загину, чом так радо йду вмирать. Чом рідня моя рогата буде вас благословляти, батьком рідним називать. Я відкрию всі вам тайни, я не єсть баран звичайний, я політик і борець. Думка в мене розбудити, просвітити і звільнити весь народ наш, всіх овець. Тільки ж голови овечі про такі не мріють речі, боязливі душі в них. Кажуть, що нам тая воля, вовк поїсть нас серед поля, нам про волю думать гріх. Ну, подумайте ж, мій пане, як від цього серце в'яне. Скільки мук я пережив. У душі огонь палає, а народ одно лиш знає – сіно, жвачку, теплий хлів. До філософа старого я пішов з одчаю того і сказав премудрий дід: хочеш всіх урятувати, мусиш сам себе віддати в жертву за овечий рід. В поле йди, коли охочий, і блукай три дні й три ночі, вовка сірого шукай. Проти нього не борись ти, дай себе йому і з'їсти, і настане вівцям рай. Тож тепер, ласкавий пане, час настав давно жаданий, золоті збулися сни. Я прошу тебе, благаю, для овечого для раю враз мене ти проковтни. Говори собі, мій любий, попадися тільки в зуби, проглитну ковтком одним. Так я сам собі гадаю, а йому відповідаю. Що ж, друзяко, добре, з'їм, жаль тебе ще молодого, та як сам ти хочеш цього, я по-твоєму зроблю. А баран кричить: о, друже, я щасливий радий дуже, бо народ я свій люблю. Станьте ж тут ось, у ярочку, я з отого он горбочка розбіжусь і просто в рот кинусь вам, а ви ковтайте, і, ковтаючи, згадайте, так вмирає патріот. Треба ж дурня, щоб згодиться, мій баран як розбіжиться, та й рогами в лоб мене. Від удару я скрутився і зомлілий покотився, а баран мій як чкурне. От я встав, аж плачу з болю, проклинаю злую долю, сам собі кажу щомить. Все то добрість наробила, годі, більше вже не сила, лютий голод цей терпіть.
От таке постановивши, зуби міцно заціпивши, я пішов у дальший шлях. Лізу, лізу, шкандибаю, в пастку раптом потрапляю, аж потьмарилось в очах. Чую я, що ось вже гину, як шарпнувся, половину власного хвоста урвав. А тоді на плечі ноги. Як забіг я до берлоги, то три дні відхворував. От таке то вовче лихо, ну скажіть, як бути тихо, на таке не нарікать? А тепер іще в додатку зрадник лис цареві батьку кинувся на нас брехать. Ні вже, ні, я не утішусь, ще поплачу та й повішусь. Так неситий говорив. Спав Бурмило, вже й мурлика, а неситий з горя, з лиха всі три миски каші з'їв. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую! Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Зе Се У, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!